Доброго ранку. Пригадай свої найщасливіші моменти життя. Можливо, навіть можеш записати десь на якийсь чистий аркуш паперу. І пригадай, чи були ці найщасливіші моменти твого життя найпродуктивнішими в твоєму житті? Чи отримував ти по максимуму задоволення і віддачі від цих найщасливіших моментів твого життя, від того, що ти робив з задоволенням, від того, де ти жив? Скажи, <laughs> хіба не хочеться це примножити? Чому на сьогоднішній день ти робиш те, що тобі не подобається, з максимальною віддачею, ніж те, що тобі подобається?